Привіт! Якщо ти цікавишся криптовалютою або хочеш краще зрозуміти, як працює блокчейн, тоді це відео саме для тебе. Сьогодні ми поговоримо про одну з найнебезпечніших загроз для блокчейн-мереж – атаку 51%. Що це таке, як вона працює і чим загрожує? Розберемося разом. Уяви собі світ, у якому фінансові операції відкриті для перевірки кожним, а дані неможливо підробити. Саме так працює блокчейн – децентралізована технологія, що змінила уявлення про довіру у цифрову епоху. Проте навіть найстійкіші системи мають свої слабкі місця. Однією з найнебезпечніших загроз для блокчейн-мереж є так звана атака 51%. У цьому відео ми детально розглянемо, що це за атаку, як вона працює і чому про неї варто знати кожному, хто цікавиться криптовалютами. Блокчейн – це розподілена база даних, у якій зберігається вся історія транзакцій. На відміну від звичайного банку, ця база не належить одній організації. Вона існує одночасно на тисячах комп'ютерів по всьому світу. Кожна нова транзакція має бути підтверджена більшістю учасників мережі, перш ніж вона стане частиною ланцюга блоків. Це створює високий рівень довіри, адже щоб підробити дані, потрібно змінити їх на більшості пристроїв у мережі одночасно, що на практиці майже неможливо. Але саме тут і виникає поняття атаки 51%. Атака 51% – це ситуація, коли одна група осіб або організація отримує контроль над понад половиною потужностей мережі блокчейну. У цей момент вони можуть змінювати правила гри. Здобувши контроль над більшістю, зловмисники можуть підробляти транзакції, наприклад, здійснювати подвійне витрачання. Це означає, що криптовалюта нібито відправляється іншому користувачу, але при цьому фактично залишається в руках нападника. Блокувати підтвердження нових операцій інших користувачів, тим самим зупиняючи або сповільнюючи роботу мережі. Переписувати історію транзакцій, що може повністю зруйнувати довіру до криптовалюти. Це серйозне порушення принципу децентралізації та небезпека для всієї екосистеми. На перший погляд, отримати контроль над 51% мережі здається фантастично складним завданням. І для великих блокчейн-мереж, таких як Bitcoin або Ethereum, це справді так. Атака вимагала б колосальних обчислювальних ресурсів, енергії, обладнання та координації. Однак для менш популярних криптовалют з меншою кількістю учасників мережі така атака цілком можлива. І це вже не теорія.
Подібні атаки дійсно траплялися у минулому на маленьких блокчейнах. Розробники блокчейн-систем постійно працюють над покращенням безпеки. Вони впроваджують нові алгоритми консенсусу, зменшують централізацію майнінгу, використовують перевірку ставок, яка робить атаку економічно невигідною. Також криптоспільнота стає дедалі обізнанішою. Вибір перевірених мереж з великою кількістю учасників значно зменшує ризик подібних атак. Якщо ти хочеш інвестувати або працювати з криптовалютою, важливо не просто сліпо довіряти технології, а розуміти її принципи, можливі ризики і способи захисту. Атака 51% – це приклад того, як навіть децентралізована система може бути вразливою. І саме знання допомагає уникнути помилок і зберегти свої кошти. Світ блокчейну відкриває безліч можливостей, але водночас вимагає від нас відповідальності та знань. Атака 51% – це лише один із багатьох викликів, з якими стикається ця технологія. Та саме завдяки таким загрозам блокчейн розвивається, стає сильнішим і надійнішим. Пам'ятай, безпека у світі криптовалют починається з розуміння. Чим більше ти знаєш, тим краще захищаєш себе. Досліджуй, навчайся та ставай розумнішим користувачем. І майбутнє цифрових фінансів буде у надійних руках. Побачимось у наступному уроці, де ми поговоримо про реальність взламу самого Bitcoin. Це буде ще цікавіше.